Астрологічні прогнози – прекрасна річ, прекрасна річ.
Ну добре, що це говорить про людей, які це споживають, які це всюди шукають, які цьому довіряють більше, ніж логічним аргументам?
Три речі. Три речі. Перше, що вони налякані. Я слухаю когось, коли я послизаюся, чи треба всіх тих ворожок і екстрасенсів вивести на чисту воду і так далі, і так далі. Я казала, Боже, сохрани.
На вашому каналі виходила, коли ви на СТБ працювали, виходила битва екстрасенсів. От як ви ставитеся до екстрасенсів, ворожок, тарологів, астрологів?
Ой. <laughs> Давайте розділимо це питання на декілька. Да?
Давайте.
Ретроградний Меркурій. Це головний критерій всього, що має бути далі. Ретроградний Меркурій.
Ви вчите своїх студентів ворожити?
Звичайно, звичайно, на третьому курсі.
Магічне мислення. Що я вкладаю в цю тему? Логічні пояснення з приводу перебігу подій на війні Росії проти України, раціональні аргументи, всеможливі оптимістичні, песимістичні сценарії. Все це зрозуміло, люди таке дивляться, люди таке шукають, але воно ніколи, ніколи не буває таким популярним, як повідомлення на кшталт «Екстрасенс сказав, коли закінчиться війна, провидиця назвала 5 місць, з яких треба тікати, астрологиня спрогнозувала смерть Путіна, бац, і відразу 5 мільйонів переглядів на Ютубі». В одній з наших попередніх серій «Борчиня з дезінформацією» Оксана Мороз з ініціативи «Як не стати овочем» навела мене на соціологічне дослідження, яке проводили багато років. Я бачила дані до 2018-го включно. І вони свідчать, що українці значно більше довіряють астрологам, ніж владі. І цей рівень довіри стабільний. Торік у Велику війну було інше дослідження, яке показало, що найбільше у нас довіряють ЗСУ, президентові і волонтерам. Але тут немає пункту про астрологів, тарологів, ворожок і мольфарів. Якби його людям запропонували, можливо, він би злетів високо в рейтингу, опинився десь між ЗСУ і президентом, наприклад. З питаннями про магічне мислення в цій серії я звернулася до психологині, а про надможливості поговорила з очільником СТБ часів, коли там виходило шоу «Битва екстрасенсів». Відразу скажу, що особисто я вірю в шосте чуття, а своєю думкою з приводу прогнозів, пророцтв, особливо на далеку перспективу, поділюся в кінці випуску. А ворожка сказала, а екстрасенс, який ніколи не помиляється, напророчив, за 5 хвилин мільйони переглядів. З чим ми маємо справу?
І це прекрасно. Справу ми маємо з втратою стабільності, з втратою безпеки.
І я теж на пальцях завжди пояснюю, коли ми йдемо по рівній дорозі, ми спираємось на свої ноги. І спираючись на свої ноги, ми розраховуємо на свої ресурси, можливості і стабільність. Натомість, коли ми послизаємось і коли земля йде з-під ніг, ми хапаємось за що? За будь-яку опору, яка просто буде поряд, яка просто буде поруч. Так, якщо це буде гілка, вхопимось за гілку, якщо це буде, там, не знаю, подушка, ми будемо хапатись за подушку.
Якщо це сузір'я Стрільця і місяць в якомусь 10-му домі.
Чому? Так, абсолютно. Ретроградний Меркурій. Ретроградний Меркурій. Це головний критерій всього, що має бути далі. Ретроградний Меркурій. Пам'ятаєте, коли з'явився Кашпіровський і Алан Чумак? Одна шоста частина світу сиділа перед телевізорами. Ну, не всі з однаковими роззявленими ротами, але принаймні багато з них. І вірили в ті установки. Даю установку. Прекрасна фраза. Потім рівно так само якась там заряджена вода і ще там щось. Чому? Була одна стабільність, називався Радянський Союз. Так, мінялись лише номери з'їздів і п'ятирічок, навіть Леонід Ілліч був той самий. І цукер коштував 78 копійок 30 років на 1/6 частині світу.
Забувайте, забувайте цю інформацію, даю установку.
Я жартую. Я тому і жартую, що це було чим? Це було зрозумілим, прогнозованим, безпечним. І раптом все це з-під ніг поїхало, так? Слава Богу, що поїхало, очевидно, слава Богу. Але ось цей період перемін – це тоді, коли нема на що спиратись. І ось з'являється цей дуже безапеляційно глаголячий чоловік з абсолютними істинами про те, що буде взагалі все зашибісь, але треба слухати мене і робити, як я сказав.
Треба нічого не робити, сидіти, поставити якусь воду і чекати, коли магія станеться.
Так, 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 так. І все зроблять за тебе.
Це та сама завчена безпорадність.
Але там є хтось, хто знає краще, хто може краще і хто подбає про тебе. І на ось цьому подбає про тебе, коли ти переляканий, коли на себе опиратися ти вже не можеш, а система щезла, так? А нова система ще не з'явилася, яка може бути твоєю безпекою. Тоді має завжди бути ось цей Грішка Распутін або ясновидящі, чревовіщателі і шпагоглотателі, і всякі інші Людмили Ясні і Миколи Темні. Астрологічні прогнози – прекрасна річ, прекрасна річ.
Ну добре, що це говорить про людей, які це споживають, які це всюди шукають, які цьому довіряють більше, ніж логічним аргументам?
Три речі. Три речі. Перше, що вони налякані, і для того їм треба на когось спертися. Те, що я вже сказала, вони послизнулися і свої ноги не тримають.
Друге, що рівень навіюваності зворотньо пропорційний рівню інтелектуального розвитку. І це спеціальна категорія все-таки сугестивних осіб. І 9-14% це популяція всієї планети, це не тільки про наших людей, так? Ті, які будуть більш схильні до навіюватись. Третя штука, тому що апелюють всі ці ясновидящі, ясні, темні і так далі, до афективної частини нашого сприйняття. Так, вони викликають афект. Ваші аналітичні прогнози і всякі інші програми, вони апелюють до якої частини? До когнітивної, так, аналітико-синтетичних операцій людського розуму.
До лівої півкулі головного мозку.
Так. І вони раціоналізують, переконують, аргументують. А ось всі ті інші магічні особи, так, вони фактично не апелюють до аргументів, до логіки, але апелюють до набагато надійнішого джерела впливу, набагато такої цільовішої і дієвішої реакції до емоцій. Так, налякати людей і IQ падає на третину. Або пообіцяти людям. І IQ знов падає на третину, тому що це афект.
На вашому каналі виходила, коли ви на СТБ працювали, виходила битва екстрасенсів. От як ви ставитеся до екстрасенсів, ворожок, тарологів, астрологів?
Ой. <laughs> Давайте розділимо це питання на декілька. Да?
Давайте.
Ну, я в це все не вірю, да? Тобто <laughs> ворожок, астрологів і таке інше. Але я є агностиком. Да? Напевно, сьогодні мені не сподобалось би, да, розповсюдження містичної віри, скажімо так, да? Тому що вона замінює людині відповідальність.
Ну, для вас це було шоу «Битва екстрасенсів».
Так, для нас це було шоу. Ну, воно ну, в якійсь частині для мене це не було чудо якесь. Да? У нас якісь чудеса, ну, як нам здавалося, там відбувалося на майданчику. Ну,
Розкажіть мені про ці чудеса.
я вже не пам'ятаю. Ну, там якісь події, якщо співпадіння. Ну, розумієте, коли ти знімаєш там шоу там, таке про екстрасенсів, то в тебе і так би щось відбулося, ну просто коли ти знімаєш шоу, і там, я не знаю, там прилітає якась птаха незвична, ти думаєш, вау, прилетіла птаха. Ну, не сам просто птаха прилетіла. <laughs> Нічого тут нема такого. Тому,
Ну, почекайте, ви розповідали якомусь моєму колезі, я на Ютубі бачила цю програму, що розкрили якісь злочини.
да, я пам'ятаю. Так, але це інша історія. Дивіться, от тут стосується теж екстрасенсів, але це не про екстрасенсів, да, це про погану роботу правоохоронних органів.
Це не стосується битви екстрасенсів і екстрасенсів загалом?
Розумієте, це взагалі про іншу <laughs> історію. Тому що коли в країні погано працює правоохоронна система і є великий запит, правоохоронна вся, суди, прокуратура, да, вся ця історія, і є великий запит на справедливість, і коли тільки телебачення, і неважливо, там був би екстрасенс, чи там був би просто, я не знаю, там, детектив, да, телевізійний, да, приходить, дивиться на справу, А там, ну, хрень написана, ну, взагалі, все, ну, там, ну, відверта брехня, ну, там, ну, то ти, звісно, допомагаєш людям. І так, випустили там приблизно 10 людей було, там, їх випустили з
В'язниці з допомогою астрологів.
в'язниць, так. За допомогою програми, давайте, от, ще раз, програми, яка привернула увагу до цього явища. А то, що програми були астрологи, там, тарологи чи там екстрасенси, це вже, ну, насправді, це просто форма, в якій це було подано. Да?
Почекайте, це виходить, що екстрасенси, не маючи ніяких фактів на руках,
Маючи, так ні, в тому то й справа. <laughs> Розумієте, що маючи факти. Ми ж досліджуємо тему. Да?
вони розкрили ці злочини в межах вашої програми.
Ну так, ну умовно, ну як розкрили? Підштовхнули слідство, щоб воно розкрило злочин. Підштовхнуло що слідство? Камера. Тобто центральне всеукраїнське ЗМІ, популярне, да? Приходить до вас з камерою, з людьми, зі знімальною групою. У нас ще ж був не тільки екстрасенс, у нас був реальний слідчий ще в групі, ну, колишній. І вони разом дивляться на факти.
Угу. Тобто це була колективна робота, а не прозріння людини з шостим чуттям.
Ну, звісно, не прозріння. <laughs> Ну, яке прозріння?
Ви вірите в шосте чуття?
В інтуїцію, яка, ну,
Яка черпає з підсвідомості, ви вірите, так?
з підсвідомості, ну, коротше, вірю, не вірю. Я скептичний дуже. Я взагалі скептична людина. Да?
Магічне мислення людини теж у нас присутнє в кожнісінького, поки ми маленькі. Це такий компенсаторний ресурс психіки людини, який компенсовує її неспроможність. Немовля мало що може. Всі довкола ходять, всі довкола розмовляють, всі довкола автономні, воно абсолютно безпорадне. І щоб дитина не формувалася з цим повним уявленням про себе, як про найгіршого зі всіх, хто її оточує, психіка влаштувала такий подарунок. Воно попісяло, і всі біжать переповивати. Воно хоче на руці, нявкнуло, і всі беруть на руці. Воно хоче ось цю цяцьку, і їй дають ось цю цяцьку. І тоді дитина що про себе вирішує? А, так, я правлю світом, я правлю світом.
Вірять, що вона пуп землі.
І ось це магічне мислення дитини проходить з часом, коли вона довідується правду про себе і про світ. А магічне мислення цивілізації закінчується тоді, коли цивілізація знає більше про реальний стан речей. І тоді ось ця магічність, тобто псевдовпливовість, псевдопотентність, вона не має сенсу, бо ти критичний щодо своїх реальних можливостей і щодо своїх реальних ресурсів. Натомість в спеціальних обставинах, коли твоя власна потентність піддається сумніву, ну, ти маєш підстави, нас завойовують, з нами, на нас напали, з нами воюють. І це щось, що точно підважує мою таку впевненість в своїй окейності і безпечності. Тому Чи зараз воно трохи на часі? Ну, трохи на часі. Нам потрібні якісь такі вигадки про ту нашу таку абсолютну, не знаю, ресурсність, магічність, впливовість і ще щось. Але головне, щоб воно закінчилося тоді, коли воно буде вже неадекватним.
А я правильно розумію, пані Ларисо, що в нас в кожного є потенціал провидця, коли ми в збалансованому стані і працює інтуїція. От ви кажете, що ви вже вмієте це мати, ви вмієте мати внутрішню рівновагу.
Так.
У вас є голос, потужний голос інтуїції.
Це правда.
Він вам підказує, що буде, до чого готуватися, чого не робити, що робити.
Так.
Як він у вас працює?
І це така дуже проста відповідь. Це комбінація досвіду, знань, довіри до себе і впевненості в ось тому, про що ми вже говорили. В попередньому досвіді подолань, в попередньому досвіді тих перешкод, які вже були подоланими. Я можу ось це, я знаю ось це. І це не перетворюється на такий патологічний нарцисизм, так, коли я знаю все або я можу все. Це перетворюється на об'єктивний контакт з реальністю, але зі собою реальним. Не з грандіозним я, але теж не з нікчемним я. Ось ця поляризація нарцистична, яка означає власну грандіозність, коли я кращий за інших, для того, щоб компенсувати повне нікчемство, де я гірший за інших.
Це ви так Путіна характеризували в одній з наших програм.
Так. А ось тут здорова середина, де я знаю про свої достоїнства, де я знаю про свої недоліки, але я можу боротися з недоліками, до прикладу, так, якщо я хочу це змінити і хочу покращити власну якість власного життя. Або я можу цінувати свої достоїнства і не чекати тоді, щоб світ дав мені те визнання, щоб світ сказав, який ти розчудесний. Я можу це собі сказати. І тому, пам'ятаєте, тоді ж я казала, порівнювати себе з іншими так якби взагалі немає сенсу. Чому? Бо завжди будуть ті, хто будуть успішніші, кращі, статусніші, багатші, здоровіші і так далі по тексту за тебе, але завжди будуть ті, хто ніколи не матиме того, що маєш ти вже. І тому єдиний ось цей механізм формування цієї такої довіри до себе – це порівнювати себе зі собою. І якщо зараз я, ось той, який є тут і тепер, 8 січня 23 року, трошки апгрейдніший, ніж я 8 січня 22 року, до прикладу, так? Чогось нового навчився, чогось нового досягнув, з чимось новим познайомився, довідався, зміг. Це є підстава для того, щоб вірити в себе, довіряти собі, цінувати себе. І навіть якщо там відбулися якісь інші події іншого змісту, втрати, горе, розпач, і ти тим не менше через них пройшов, ти собі з ними порадив. Це теж може стати твоїм тим, повторюю ще раз, досвідом, який покращить якість ставлення до себе. І коли ти маєш ось цей ресурс самоприйняття, ресурс Самоцінності, ресурс саморозуміння. Ти можеш на це спиратися, сижу я зручно чи незручно, холодно мені зараз чи не холодно мені зараз. І реагувати на ті сигнали, які посилає тіло. І техніки дихання, техніки стабілізації, техніки візуалізації – це дієві техніки. Але це техніки, які означають насправді увага до своїх тілесних проявів, потреб і симптомів.
Ми починали з ворожок і екстрасенсів, обсудили їх, обговорили. Ви хочете сказати, що у вас ніякого такого досвіду не було?
Хороші люди. Зараз я розкажу вам про досвід. Більше того, я вчу наших студентів на психології, як вони повинні це робити.
Це робити, це що? Ворожити?
Ворожити, ворожити, бо тоді вони зароблять явно більше, ніж клінічні психологи в державних лікарнях або шкільні психологи в державних школах.
Ви вчите своїх студентів ворожити?
Звичайно, звичайно, на третьому курсі кажу, бо там починаються спецкурси, які я читаю, і я кажу в аудиторії: мої хороші, кому розповісти всю правду про вас, всю правду. Ну, діти, звичайно, тішаться, радіють, тоді вибирають когось добровольця, це все дуже чесно і дуже щиро. І я їм кажу, а всі інші беріть ручки, листочки чи зошити і конспектуйте, бо потім зможете собі з того зробити фінансову незалежність. Сидить дівчинисько, ну, третій курс – це 19. І я кажу, ти маєш хлопця, який тебе любить. Всі кругом га-га-га. Тоді кажу, перед тим ти зустрічалася з іншим, але ви розстались. Вона дивиться вже захопленіше. Кажу, недавно ти зі своїм парубком сварилася. І ви ж бачите, я апелюю до емоцій, так? Який тебе любить, з яким ви посварилися, з яким ви розсталися. Це все емоційно забарвлені події, вони, очевидно, залишаються, власне, ось тим рептильним мозком, і на них він і відгукується. Якщо це особа середніх літ, зараз буду вам ворожити, але самі будете вирішувати, бо можете сказати, що те, що я про вас знаю. Насправді, що треба казати? Недавно в твоїй родині хтось важко хворів. Чому? Ну, бо якщо жіночці 40+, <laughs> родина велика, то швидше всього якісь родичі, близькі чи далекі. Але коли ви говорите це вперше, бачучи цю особу, і дуже-дуже переконливо, і дуже-дуже так категорично і безапеляційно, що вона каже у відповідь? Вона все про мене сказала, все про мене сказала, святу правду. Якщо це чоловік, як ви думаєте, дві речі, які обов'язково треба сказати? В тебе є робота, яка тебе не цілком задовільняє.
І люди, які тебе не цілком цінують.
Так, і ти вартий більшого, і ти можеш заробляти більше, але тобі не доплачують. І що скаже чоловік, який це почує?
Все про мене.
Свята правда.
Все про мене, свята правда. Вона мене перший раз бачить, і вона сказала все про мене. Чому? Наука психології – це наука про людину. Якщо цю науку добре знати, її закони також, то фактично ми можемо будь-якій людині говорити те, що написано в усіх цих підручниках, але персоніфіковано. Так, саме про тебе, саме тобі, саме зараз. І яка вона вийде? Прекрасно. Більше того, як працюють, чому, коли я давала свої якісь там перші інтерв'ю, чи треба всіх тих ворожок і екстрасенсів вивести на чисту воду і так далі, і так далі, я казала, Боже, сохрани. Наші колеги. До них прийдуть ті, котрі швидше всього не звернуться до офіційних психологів і психотерапевтів з 10-річними навчаннями і купою міжнародних сертифікатів. І саме ці категорії споживачів, вони продадуть те, по що ті споживачі прийшли.
Якщо людина вірить в це і це їй допомагає, ну там, не знаю, вона вірить, що подивилася астрологічний календар, де написано, що все добре. Ну, і вона там заспокоїлась і пішла далі. Ну, напевно, це якийсь елемент
Самонавіювання.
там, ну,
Ну, ніхто не може сказати, що війна закінчиться через 2-3 тижні.
управління.
Арестович може, <laughs> але воно не має впливу на реальність ніякого.
Ні, сказати можуть, немає впливу на реальність. Да, от.
Так, сонечко сідає, це час на обіцяну містику мого світогляду. Я вже сказала, що вірю в шосте чуття, вірю в надможливості, але цей свій спіч я би розділила на дві частини – минуле і майбутнє. Що стосується минулого, я просто переконана, що його можна підняти з пам'яті. Воно зберігається в пам'яті нашої душі. Все. І те, що ми забули, і те, що ми витіснили в підсвідомість, і те, що з нами відбувалося в довербальний період, коли ми ще були немовлятками, все це можна підняти. Людина це може зробити сама, наприклад, якщо вона медитує і далеко просунулась, людина це може зробити з допомогою сторонньою, наприклад, методом гіпнозу. Що стосується майбутнього, це зовсім інша історія. Майбутнє залежить від наших думок і вчинків. Майбутнє залежить від того, що ми вибираємо на роздоріжжях вибору. Легке чи правильне, егоїстичне чи альтруїстичне. Ми обираємо годувати в собі білого вовка чи чорного вовка. Ми обираємо носити в собі образи, поки вони не накопичаться, не осядуть на внутрішніх органах і не спричинять якусь серйозну хворобу. Чи ми обираємо пробачити людині. Від цього залежить наша доля. Якщо людина все життя була песимістом, раптом взяла під впливом якихось обставин і сили волі, змінила свій настрій, змінила своє внутрішнє налаштування, міняється її доля. Ніякий екстрасенс не може передбачити, що вам зайде в голову, скажімо, через кілька днів, через тиждень, через місяць. А це щось якраз і вплине на вашу долю. Воно буде тим поворотом, який неможливо передбачити за місяць.
Те саме стосується і країни, але тут важать колективні думки. Я впевнена в нашій перемозі, тому що ми всі цю перемогу давно вже замовили. Ми в неї віримо свято. А як швидко воно настане, залежатиме від того, які думки ми будемо в собі плекати. Якщо ми будемо жити ненавистю і помстою, перемога наставатиме значно довше, ніж якщо ми, перемагаючи ворога кожен день, донатячи на ЗСУ, сконцентруємося на любові до своїх, на турботі про своїх, на подоланні корупції, на роботі зі своїми страхами. Відповідно, ми працюємо над собою, ми беремо відповідальність за якість свого життя на себе і тільки на себе, і таким чином ми проєктуємо кращу долю собі і країні.